Критикуючи двадцять років німецького бардака, справедливо буде і вказати про те, що якими темпами, насправді дуже гарними, Німеччина ті всі проблеми виправляє останні два роки. Навіть попри те, що вона занадто гарна мода, ну, знаєте, якось от про цей стиль комунікації відносно Шольца, <laughs> даруйте, літературних слів не підбирається. Про, про, про рівень його несправедливості в сенсі. Тому що Бундесвер якимось дивом, виявляється, нам за два роки нашкріб аж тисячу зенітних ракет. Це дуже багато. До там, своїх IRIS-T і м- до Patriot. Причому, що якщо до IRIS-T вони ще якось ці ракети роблять, до Patriot ні. Більш того, якщо брати Німеччину, то виходить, це єдина країна в Європі, яка зараз виготовляє свої танки і робить в темпі шістдесят машин на рік. З однієї сторони, це мало менше, ніж Росія, яка може робити до двохсот нових танків на рік. З іншої сторони, це виходить рівно, хоча ні, на нуль множити не можна, але тим не менше виходить, е- <laughs> Німеччина то робить шістдесят нових танків на рік, а, а США не роблять жодного нового танка на рік.